Добрий день, шановні учасники круглого столу. В своїй доповіді хотіла б зупинитися на зоотехнічному контролі в процесі вирощування та утримання птиці. Зоотехнічний контроль є важливим етапом в загальній технології виробництва продукції птахівництва. Завдяки зоотехнічному контролю ми відслідковуємо умови вирощування та утримання птиці, її поточний стан та маємо робити відповідні корективи, якщо щось іде не так. При вирощуванні птиці на м'ясо При вирощуванні птиці на м'ясо контролюють такі показники, як параметри мікроклімату, постійно, щоденно, стан птиці, візуально, живу масу птиці шляхом, шляхом зважування один раз на тиждень, споживання кормів і споживання в розрахунку на одну голову – це також візуально і постійно, один раз на тиждень, збереженість поголів'я за даними щоденного обліку. Представлена контроль живої маси курчат за допомогою зважування. Проводиться зважування як індивідуально, так і можна груповим декілька птахів разом. Нормативні показники вирощування несортованого стада бройлерів, півників і курочок представлено на даному слайді кросу РОС триста вісім. Але ж ви для свого вида, для своєї птиці, для своєї породи ви повинні знайти саме ті нормативні показники, з якими повинні порівнювати саме живу масу. Зоотехнічний контроль при вирощуванні ремонтного молодняку курей промислового стада. Контролюються ті ж показники, що і при вирощуванні на м'ясо, але додається декілька показників нових. Це фізичний розвиток птахів, це дивиться візуально, це кіль, грудні м'язи тощо. Ще також заміряються грудні м'язи. Представлено, як контролюють живу масу. І ще додається такий показник, як однорідність. Однорідність вимірюється живою масою у відсотках. До трьохтижневого віку бажано, щоб була однорідність стада до вісімдесяти п'яти відсотків. Якщо до шести тижнів це до вісімдесяти відсотків. Найкращий показник – це до дев'яноста відсотків в сімнадцятитижневому віці. Хорошим є показником однорідності за всі періоди, це є плюс десять відсотків від середньої маси, знаходиться не менше вісімдесяти п'яти відсотків стада. Візуально представлена на фото.
Динаміка живої маси ремонтного молодняку курочок кроси, наприклад, тетра, та споживання ним корму протягом періоду вирощування представлена графічно. Також ці дані можна знайти в інтернеті в табличному вигляді. Відбір кондиційних молодок у віці шістнадцять-дев'ятнадцять тижнів проводять оцінку і відбір кондиційного молодняку для подальшого використання у дорослому стадії курей-несучок. За зовнішніми ознаками кондиційний ремонтний молодняк повинен відповідати таким вимогам: рухливий, стійкий на ногах, активно реагує на дотик та звук, має міцну конституцію, пропорційно розвинений тулуб, рівний кіль з оптимальним розподілом м'язів на грудині, іншу птицю вибраковують і використовують на м'ясо. Схематично показано, найкраще за бальною системою це номер три, який ви потрібно вибрати кондиційну саме молодку. Зоотехнічний контроль при утриманні дорослих курей промислового стада. Також контролюють ті ж показники, на які я вже зупинялася, але додається ще декілька показників. Це інтенсивність несучості курей за даними щоденного обліку та маса яєць шляхом зважування певної кількості яєць один раз на два тижні. Представлена як приклад динаміку інтенсивності несучості живої маси птиці, маси курей кур кросу Хайлайн коричневого протягом періоду утримання. Інтенсивність несучості курей протягом періоду утримання ломан коричневий. Також можна знайти в інтернеті або звертайтеся до нас, у нас є методичні рекомендації, які ми можемо надати і проконсультувати по різному виду птиці. Переходимо на до зоотехнічного контролю при вирощуванні молодняку для ремонту батьківського стада. Також контролюються всі показники, але додається ще один показник – це статевий розвиток птахів. Починається з дванадцятитижневого віку під час зважування. Ключовими точками при вирощуванні ремонтного молодняку курей вік є вік чотири тижні, дев'ять тижнів і вік переводу в категорію дорослої птиці. У цьому віці виконується бонітування птиці з вибракування птахів, що не відповідають встановленим критеріям. У разі невідповідності живої маси нормативним показникам виконують корекцію годівлі птиці. У разі значної неоднорідності поголів'я за живою масою рекомендується розділити його на три частини – легку, середню та важку, представлена на схемі, і годувати кожну окремо, а потім можна, якщо середня вага буде однакова, з'єднати в місті. Якщо у вас однорідність гарна до вісімдесяти п'яти відсотків, то ви можете цю птицю утримувати разом. Контроль статевого розвитку. У курочок починають з дванадцятитижневого віку, визначають відстань між лонними кістками.
Якщо на момент початку світлостимуляції, згідно настанови для даного кросу чи популяції, це дуже важливо, яку ви саме крос або популяцію, або породу ви купили, придбали. Кури не досягли необхідної живої маси або мають відстань між лонними кістками менше півтори пальці, світлостимуляцію відкладають, поки вони не перейдуть до норми. Зоотехнічний контроль при утриманні курей батьківського стада. Також контролюють ті ж самі показники, але додається декілька нових. Вихід інкубаційних яєць – це шляхом овоскопування, і заплідненість яєць шляхом овоскопування на сьомий-десятий день інкубації. Контроль статевого розвитку. Для прикладу, гарний розвинений півень. Ми бачимо гребінь розвинений, гарно розвинений сережки, розташований зліва, і погано розвинений, відповідна справа. І курочка, гарно розвинена курочка представлена, це гарно розвинений гребінь, сережки і погано розвинений. Ознаки здорових статево-активних півнів – це часткова втрата пір'я в задній частині, червоний колір шкіри в районі очей і почервоніння в районі клоаки. Тобто також всі ці гарні ознаки розміщені на слайді зліва. Контроль маси яєць. Щоденно зважують сто-сто двадцять яєць. Занадто велика для певного його віку курей маса яєць є наслідком надлишкового споживання ними поживних речовин, а занадто мала – наслідком недостатнього їх споживання. В той же час середньодобова маса яєць може мати певні коливання. Також може графічно представлятися в виді діаграми на такому вигляді. Визначення виходу інкубаційних яєць та заплідненості яєць здійснюється візуально огляд всіх яєць, призначених для інкубації. За результатом візуального огляду вибраковують яйця биті та брудні, з неправильною формою, з мармуровою шкаралупою, також якщо видна насічка. Виконують зважування яєць, вибраковують яйця масою менше норми і більше норми, також зверніть увагу, згідно вимог до певного виду інкубаційних яєць. Виконують овоскопування решти яєць, вибраковують непомічені раніше яйця з насічкою, з дефектами внутрішнього вмісту. Контролюють заплідненість два способи. Перший спосіб – це певна кількість яєць розбивають, не пошкодживши жовток, і дивляться на величину і форму бластодиска. На його поверхні у незаплідненому яйці бластодиск має вигляд невеликої світлої плями. У заплідненого яйця бластодиск більший і має вигляд бублика.
Другий спосіб для визначення заплідненості яйця овоскопують на сьомий-десятий день. Інкубації запліднені яйця мають зачатки розвитку кровотворної системи, в той час як у незапліднених такої системи немає. Задовільним рівнем заплідненості яєць вважають у яєчних курей не менше дев'яноста відсотків, у м'ясо-яєчних і м'ясних курей не менше від вісімдесяти п'яти відсотків, у індиків не менше ніж сімдесят шість відсотків, у качок не менше ніж сімдесят п'ять відсотків, у гусей не менше ніж сімдесят відсотків. Але це мож-, треба дивитися у нормативних показниках по кожному виду курей, індиків або гусей, або качок, яких ви придбали. Дякую за увагу. Якщо будуть у вас якісь додаткові запитання, ми можемо допомогти налагодити саме зоотехнічний контроль у вас.